Дмитре, нашу розмову та огляд карти бойових дій, певна річ, хотілося би розпочати зі сходу нашої держави, зокрема українська фортеця Бахмут, яка вже тривалий період тримається під постійними просто атаками російських загарбників. І попередньо ми бачили ось ті відео, які з'являлися у соцмережах, що під Бахмутом підірвали водосховище. Така інформація, вона попередня, знову ж таки, потрібно очікувати на якесь офіційне підтвердження від Генштабу, але, ймовірно, це робилося саме для того, аби уповільнити наступ російської армії, тому що ми вже бачили таке на початку цієї війни на Київщині, коли це робилося. Скажіть, будь ласка, як це допоможе, власне, в обороні та загалом, як оцінюєте ситуацію довкола української фортеці нині?
Ситуація складна, давайте говорити відверто. Наступ ведеться з, практично з трьох боків. Єдиним тактичним успіхом З С У є те, що <clears throat> власне нам вдалося за рахунок ведення оперативних резервів послабити тиск окупантів в райони траси Бахмут-Костянтинівка. <clears throat> Загальна, скажімо так, там ситуація – це відкинули противника на відстань до трьох кілометрів. На інших напрямках ситуація складна. Противник на східному напрямку, він атакує з району Берхівки і Ягідне і намагається, відповідно, <clears throat> вийти в бік Хромове. Це знов-таки взяти під контроль основні локації, якими <clears throat> здійснюється забезпечення гарнізону Збройних сил України. Давайте говорити про те, що в самому Бахмуті наразі, скорше за все, буде нова лінія оборони по річці Бахмутка. Як на мій погляд, це слушне рішення, бо це є природня перешкода і, відповідно, Збройним силам України легше буде тримати позиції і, відповідно, нейтралізувати ворожу активність е, на цьому напрямку. Що стосується, власне, <clears throat> боїв. Бої, ви показали мапу, це якраз Забахмутівка, так званий район, міський район, який має таку специфічну назву. Є там просування, давайте, ну, будемо відвертими. Що стосується, власне, інших напрямків, Берхівка і Ягідна, як от на мапі вже позначена, ну, за різними оцінками окупантам вдалося просунутися в цьому напрямку. І вони знаходяться, відповідно, за попередньою інформацією, під контролем російських окупаційних військ. Це по Бахмуту. <clears throat> Власне, з негатива ще, це те, що в район Бахмута перекинуто установки ТОС один А «Солнцепьок». Це термобарична зброя. Тобто я не виключаю того, що найближчими днями, а може вже є факти застосування, власне, цих установок в моменті е, продавлення української, української оборони. І ще один досить показовий момент. Давайте говорити про те, що основні зусилля все ж таки це не Пе Ве Ка «Вагнер». Пе Ве Ка «Вагнер» – це в районі Берхівки. Що стосується міських боїв, то це сто шоста дивізія Ве Де Ве.
<clears throat> Тобто мовиться про те, що введено в бій регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які, до речі, використовуються в якості як штурмові підрозділи, що не притаманно для, ну, скажімо так, специфіки В Д В. До речі, російські джерела саме з цим пов'язують відставку Теплинського, командуюча повітряно-десантними військами країни-окупанта, себто незгода з використанням, тактикою використання <clears throat> підрозділів повітряно-десантних військ. Що ще можна додати по Бахмуту? Повідомлення, які з'являлися в ЗМІ про так званий снарядний голод у окупаційній армії, на жаль, вони не відповідають дійсності.